Руся Данілкіна, інфлюенсерка, фахівчиня першого контакту центру Superhumans. Львів, березень дві тисячі двадцять четвертий рік. Дівчина з непорушним виразом обличчя дивиться в камеру, сидячи на сірій кушетці в кімнаті з білими стінами. Праворуч від неї стоїть помаранчевий пластиковий стілець. Її зчеплені руки тримаються за коліно лівої ноги, яка є протезом, виготовленим з чорного пластика, а стопа стоїть на кушетці. Права нога звисає з ліжка. У неї довге каштанове волосся, їй близько двадцяти років. На ній чорно-зелені кросівки на обох ногах, мішкуваті сині джинси та чорна футболка поверх сірого світшоту з довгими рукавами. Це Руся Данілкіна, інфлюенсерка і фахівчиня першого контакту в центрі Superhumans у місті Львів на заході України. Русі Данілкіній було лише вісімнадцять років, коли вона стала добровольцем. Через рік отримала важке поранення. Автомобіль, у якому вона їхала, натрапив на російський снаряд. Внаслідок пораження вона втратила ногу. Через це довелось проходити інтенсивну реабілітацію в центрі Superhumans у Львові. Відтоді Руся стала голосом для тих, хто отримав схожий досвід. Її позиція і приклад не просто допомагають тим, хто одужує від подібних травм. Вона змінює ставлення до людей з інвалідністю в Україні. Навіть зараз бувають моменти, коли мені здається, що я не впораюсь, розповідає Руся. Найперший метод, який я використовую, це відчуття відповідальності. Кожен раз, коли на мене дивляться зі зневагою, жалем або будь-якою іншою негативною емоцією, я нагадую собі, що я сама прагнула потрапити туди. Я сама цього хотіла. Я сама несу відповідальність за наслідки, і я пишаюся собою. А тому не повинна соромитися.